Це вже наші огірочки в теплиці. 23 квітня був посів, сьогодні 18 травня, вже мають постійні листочки доволі такі великі. Незважаючи на те, що у нас холода були, дощі 2 тижні, 10 градусів температура зовнішня, але теплиця їх зберегла і вони проросли. Тобто, виходить, від 23 квітня, сьогодні 18 травня, то виходить, що за 25 днів після посіву маємо такий результат, навіть то, що зовнішня температура була в середньому 8-10 градусів в наших краях, але огірки вже мають постійні листки і ростуть. Подивимося, як вони будуть далі сходити. Все дуже гарно.